Доброго ранку, мої любі діти! Сьогодні до нас завітав півник. Він прийшов і голосно закукурікав. Кукуріку! А чого це він так голосно кукурікає зранку? Так він будить сонечко. Він приніс мені загадки, щоб я загадала їх вам. А ось перша, послухайте уважно. Цілу нічку спочиває, вдень по небу гуляє, дуже тепле і яскраве, промінці нам шле ласкаві, заглядає у віконечко. Що це, дітки? Сонечко. Якого кольору сонечко? Жовте. А якої форми? Круглої. А що робить сонечко? Воно світить і гріє. А промінців у сонечка один чи багато? Вірно, багато. А яке сонечко? Воно лагідне, ніжне, променисте, гаряче і привітне. А тепер послухайте наступну загадку. Біла, синя, волохата, як м'який клубочок вати, небосхилом пропливала, діткам дощик принесла. Знають Дмитрик і Даринка, що напевно це хмаринка. Якого кольору хмаринка? Вона синя. А ще хмаринки бувають сірі, білі, великі, маленькі, світлі і темні. А тепер наступна загадка. Крап, крап, крап. Хмаринка плаче. Ой, сумна вона одначе. Що із хмароньки полоще? Це рясний осінній дощик. Дітки, а що нам хмаринка приносить? Вірно, дощик. А зараз я хочу, щоб ви зі мною зробили маленьку дихальну гімнастику. Повторюйте за мною. Сонечко сховалось за хмаринку, стало прохолодно, потрібно згорнутись клубочком, щоб зігрітись і затримати дихання.
Сонечко вийшло з хмаринки, стало жарко, і дітки розслабились і видохнули. Робіть, як я. Молодці, як гарно у вас все виходить. А тепер уявіть, що вам дуже-дуже хочеться вийти на вулицю, а там іде дощик. Що треба зробити? А треба знати закличку і її заспівати. Послухайте яку. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко, на весняні квіточки, на маленькі діточки. Там вони грають, тебе дожидають. Ось яка гарна закличка. Ви її промовите, і сонечко знову з'явиться на дворі. Ось так ви підете гулять зі своїми батьками, з мамою або з татом, всі разом на вулицю, на прогулянку. От і постерігайте. Подивіться уважно на небо, що ви там побачите. Може, сонечко, може, хмаринки, а може, і дощик накрапає. Будьте уважні, ви вже все знаєте. Молодці.